Друзі, всім привіт! Невеличке відео обратно. Що в нас? Що ми можемо знімати? Мани. Мани на М Т З. Поки що гаряча тема. Розлітається, як гарячі пиріжки, і мотори, і, і всі хлопці роблять. Правда, мотори трошки ціни зависили вже. Ну нічого ми не зробимо. Беруть, ставимо, все класно. Дивіться, ну, прийшлось взяти таке рішення, таку роботу на зиму. Якоби тут по- питання не фінансове, а просто питання, що треба було людині допомогти. Е, Попав він в акцію, Вася. Вася попав в акцію. Новий трактор, тисяча триста мотогодин, два рази вже колінвал, блок. Тобто, ну, стало чисто, я такий самий фермер, стало людину жалко, попросили хороші друзі, через що мусив зробити. Тим більше на новий трактор. Дивіться, ну, е, таких кардинальних змін нічого не случилося. Е, кулер все-таки ще цей з пазіка, цей дорогий. Да, отак чисто нержавеєчкою все повиводилося, все силікон, нержавеєчка. Ось з глушителем, дивіться, не дивиться він мене вниз, як ви робите там тако аж вниз, аж під ресівер. Я його роблю напряму. Муфта така молочна, крута, дорога гофрочка, і все нержавейкою, шістдесят п'ята труба в сімдесят п'ятий, е, рядом воздушний. Да, фільтр теж от, от така ситуація. Що я їх ставлю разом? Е, Ну, вже як закриває обзорність, то щоб закривало з одної сторони, хоча вон там нічого не закриває. І дивіться, дуже класне рішення в всіх тракторах, коли виходить вихлоп, він не дає в цьому місці е, фільтрові всасувати пилюку. Він якоби робить розгалудження, ну, дифузія, розходження під тиском і набагато менше забивається фільтр. Ну, може, я не прав, е, комусь хтось має не згоден, то це таке. Я думаю, що так. Дивіться, генератор остався дванадцять вольт, е, крильчатка з проставочкою моя, все класно дує, що аж пальці морозить стояти. Все просто, все на місці. Е, Чоловік захотів оставити, щоб робив компресор, тому що тут вже стоїть ось в новому тракторі, типу, допоміжний е, на тормоз і на ручник. Там такий клапан чи кран. Да. Ну, подушечки, е, кому треба, відео є. По дві штучки тих е, м'ягеньких подушечок. Е, ну, робить класно. Е, да, скажете, а що з рядним насосом? Ну, друзі, ми вибираємо хорошого мотора, а не насоса. Тобто насос чоловік купив, мотор класний, компресія тридцять чотири, я йому все поміряв, поміняв прокладочки, клапана, все, свіженьке масло джондіровське, стартер новий, три і п'ять кіловат, словак, розвернутий. Да, і дивіться, ще що вийшло. Ну і е, хтось переставляє ті кіровоградські теплообмінники. Будь ласка, дивіться, стоїть на місці теплообмінник сфрезований, лонжерон не вирізаний, повністю, е, погано видно, бо ящик з ключів вже поставив, чоловіка стояв. Дивіться, лонжерон, основна бокова стінка остається повністю ціла.
Компенсували плитою на чотирнадцять через проставочки, тобто лонжерон не різаний, все воно стоїть на місці, датчики сховані, все акуратно, все доступно, все миється, все достається, все продувається. Так що отакий сепаратор поставили, щоб було видно перед, практично перед тонким фільтром, та й заводський викинули. Да. Е, все, фільтр сам робив під Дональдсон елементи желізний, дешевший варіант. Тобто, ну, все переробилось, все по доступності, все просто. Оця проблемна горловинка, погрався, зробив. Тобто все можна зробити, коли захотіть. Е, да. Так що мотор не димить, заводиться, в- оце мороз сьогодні там, мабуть, скільки, шість чи сім градусів завівся, він легенько даже, компресія є тридцять чотири, він заведеться, повірте, тим більше стартер, два акумулятори, три і п'ять кіловат, е, форсунки зроблені, насос ідеально, так що ось, хай людина їздить, хай служить. Кому треба, е, хтось може попаде в акцію на ту зиму, дасть Бог доживе, можу комусь поставити. Не буде дешево, але буде, ну, буде так, як, як заводу, по, по, по всім уже е, розрахункам, е, з роками все вироблено, як воно робить, як ходить. Міняти нема що, все придумано. Тобто нема такого, що я цього трактора зробив, щось, якась була проблема на моєму, я щось переробив. Просто е, по матеріалах теж совітувався з чоловіком, робимо це чи ставимо це. Ну, не то, що там все по преміуму, ну, практично по преміуму. Чоловік сказав, ставимо, робимо все, що, все, що тільки вважаєте нужним. Все. І от ще е, номер телефончика є, кому треба, кому не срочно, можу скомплектувати під, можна сказати, під першу комплектність все. Ну, тільки не підганяти. Не люблю, коли підганяють, бо є основна робота, і це більше, я вам казав, як хобі, а не як заробіток. Дивіться, ось е, поставив стаканчика, я щас на цей з водою повну. Щас вам заведу і побачите просто, як він працює. Що значить, е, друзі, збалансований маховик і правильні подушки. І, ну, тут багато нюансів. Тут правильні форсунки, правильний угол впрыска, але воно тут все вийшло і все класно робить. І от, друзі, результат роботи. Що можна зробити з старого мотора, якому двадцять років, Євро два. Результат мого маховичка і результат моїх подушечок. Дивіться, стакан з водою просто стоїть. І нікуди він не їде, і нічого з ним не робиться. Подивіться. Я його не трогаю, трактор стоїть тим більше з поката. Ну, я думаю, що це дуже-дуже хороший результат. Вміють паразити німці зробити, да? А ми можемо просто, а ми можемо просто підкоректувати і їздити далі поки що на цих МТЗонах. Просто мотор робить ідеально. Хоч насос і чотирьохплунжерний, але ви самі все бачите. Він холодний тим більше. Холодний мотор.
Маховичок збалансирований, подушечки класні, то есть все класно.